Коментаря відповість на ваші запитання. Юрій Миколайович, будь ласка.
Ну, що стосовно гри, непогана гра. Мені не соромно за гру своєї команди, бо дійсно, я не боячись, от сьогодні не боюсь сказати, що перевага була на нашій стороні. Тільки просто не вистачає в лінії атаці. Останні передачі виконавців, тому десь, може, так і сталося. То, що Ворскла виграла, я її поздравляю з перемогою, вона дійсно шикарний гол забив Степанюк. Тому тут які можуть бути питання. Просто я не розумію деякі моменти в грі, коли людина судить, потім починає щось вимишляти чи видумувати. Я не знаю, які слова можна підібрати. Ну, любе касання до гравця Ворскли, крик, падіння, свисток. Крик, падіння, свисток. З боку криворіжців я цього не побачив. Може, я сліпий дійсно, подивіться, ну, передивлюся, зараз я можу що завгодно наговорити. Але ще раз поздравляю Ворсклу. Життя продовжується, залишається три тура. Будемо все рівно битися до кінця. Там життя покаже. Важко, коли дуже багато травмованих, сім гравців основного складу не грають і приходиться <laughs> брати з Ю дев'ятнадцять і перебудовуватись. От бачите, дуже багато перестанов. То от грає десятку, потім його треба переставляти на крайнього нападника, то треба крайнього захисника ставити центральним захисником. Ну, багато є моментів, але ми з цим, я думаю, на мій погляд, справляємось, нічого страшного не бачу. Хлопці працюють, до них у мене ніяких питань нема. Просто ще раз образливо, що так от стається, програли Ворсклі гру, яку ми не повинні були програвати як мінімум. Це вже яка гра, і та, та ж гра з Динамо Києвом, яку вдома грали також. Тому не повинні були ми проїхати. Але це життя, це футбол, це спорт. Я вдячний всім за те, хто прийшов сьогодні переглянути цей матч. Розумію, що підтримали більше Ворсклу, тому що Ворскла грала вдома. Ну, з перемогою ще раз. Найкращі побажання клубу Ворскла рухатись також далі.
Ваші запитання, будь ласка, Андрію.
Юрій Миколайович, е, зараз уже за три тури до кінця, коли турнірні завдання, можна сказати, вирішені, е, гравці подумки десь уже на чемоданах. От чим вдається зацікавити, стимулювати гравців, щоб вони виходили і віддавались повністю?
Ну, вони професіонали. У нас немає на це час, тому що я ж говорю, у нас живих футболістів п'ятнадцять чоловік. Семеро травми. І травми не м'яз там, а більше такі травми Тарков, голеностоп, Микитишин, да, от, смикнув задній.
М'яз, задній м'яз. Вернидуб ще лікується, Якимець спина, Банада там е, впав дуже невдало і пошкодив плече, робили операцію. Тому такі всі вони травми механічні, як кажуть, там де боротьба. Але нічого ти з цим не зробиш. Ви візьміть другий круг, ми зіграли три перших тура ще більш-менш в якомусь тому складі, який ми готували взимку на зборах. А потім у нас пішли травма, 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 знов треба було перелаштувати. Але я дуже задоволений тим, що хлопці дуже швидко розуміють мене, тренерський штаб, і виконують ту роботу, яку від них ми потребуємо. Тому думаю, що все буде добре, але все рівно нема глибини составу. Якби була глибина составу туди поглибше, щоб конкуренція, поки що її немає. От коли вона буде, то я думаю, і другий результат буде, і зовсім друге місце, на якому будемо знаходитися.
Продовжуємо ще запитання, будь ласка, якщо є.
Дякую вам дуже, гарного дня, мира, перемоги.
Дякуємо вам. Дякую.